Насамперед воєнне зведення, підсумки бойових дій за вчорашню добу розповість речник Генерального штабу З С У Дмитро Лиховій. Він з нами наживо. Дмитре, вітаю. То яка зараз ситуація на фронті?
Доброго здоров'я, Тетяно. Для початку озвучу офіційну інформацію Генштабу про те, що в ніч проти сімнадцятого травня ворог атакував територію України двадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із районів Росії Приморсько-Ахтарськ та Курськ. У результаті протиповітряного бою збито всі двадцять ворожих шахедів у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. За добу четверга російський агресор завдав чотири ракетних та сто дванадцять авіаційних ударів, вчинив дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Авіаудари московитів припали на райони населених пунктів Липці, Веселе, Уди і Вовчанськ Харківської області, Стельмахівка Луганської області, Сіверськ, Спірне, Часів Яр, Дружба, Калинове, Воздвиженка, Олександропіль, Новоолександрівка, Уманське, Вовче, Новоселівка Перше, Соловйове, Єлизаветівка, Богоявленка і Старомайорське Донецької області та по місту Херсон. Протягом минулої доби відбулося сто сорок одне бойове зіткнення, і це на півсотні більше, ніж тиждень тому. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії та здійснив загалом одинадцять атак. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці, Стариця, Вовчанськ. Ворог продовжує зазнавати вогневого ураження з нашої артилерії та безпілотних літальних апаратів. Сили оборони здійснюють зачистку вулиць на півночі Вовчанська, не даючи противнику закріпитися. За уточненою інформацією, за минулу добу ворог втратив на цьому напрямку понад триста двадцять осіб вбитими та пораненими, а також сорок три одиниці озброєння та військової техніки. На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито десять атак в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Піщане і Берестове Харківської області, М'ясожарівка та Новоєгорівка Луганської області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На Лиманському напрямку українські воїни стали на заваді десятьом атакам московитів у районах населених пунктів Новосадове, Торське Донецької області та в Серебрянському лісництві на Луганщині. На Сіверському напрямку силами оборони відбито п'ять атак в районах населених пунктів Званівка, Верхньокам'янське, Виїмка та Роздолівка Донецької області. На Краматорському напрямку українські захисники відбивали двадцять дві атаки в районах населених пунктів Новий, Андріївка, Кліщіївка, Григорівка та південніше Іванівського Донецької області. На Покровському напрямку знову найбільше боєзіткнень. Тут відбито сорок одну атаку в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Уманське, Новоселівка Перша, Соловйове і Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати російського агресора в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Водяне та Парасковіївка, де ворог шістнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито дванадцять атак в районах Південна шахта номер один, сіл Урожайне та Старомайорське Донецької області, де ворог безуспішно намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Придністровському, на, перепрошую, на Придніпровському напрямку окупанти не відмовляються від наміру витіснити наші позиції із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби тут відбулося тринадцять атак на позиції сил оборони. Водночас наші воїни своїми діями продовжують завдавати російським військам втрат у живій силі та техніці, стоять на заваді планам ворога та виснажують його уздовж усієї лінії бойового зіткнення. Тетяно.
Пане Дмитре, а які результати бойової роботи нашої армії?
За минулу добу українські сили оборони уразили дванадцять районів зосередження особового складу росіян, два їхні пункти управління, дві артилерійські системи та один пункт управління Б П Л А. Загальні втрати російських загарбників завчора склали орієнтовно тисячу чотириста десять осіб, а також вісімнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, два літаки, один вертоліт, сорок п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Генштаб був з нами на зв'язку.